Слухай, я чула, наші українські біженці за кордоном таке творять. Таке чув, мабуть, кожен українець. Але невже наша українська нація настільки погана, як про неї зараз кажуть? Виникало дуже багато неприємних ситуацій, де українці створювали все на свій лад. Але ситуація зовсім не в тому, що вони українці, а в тому, що вони біженці. У синдрому біженця у всіх націй симптоми одні й ті ж самі. Так чому ж це відбувається? По-перше, це травмованість. Травмовані люди дуже довго адаптуються до нових реалій. Все незвичне для них тригер. Вони несвідомо очікують поганого та не відчувають себе в безпеці. А постійне відчуття небезпеки – це агресивність та постійна напруга в тілі. По-друге, вони вийшли з зони свого комфорту. Деякі бігли зовсім без особистих речей, а для кожної людини дуже важливо мати щось своє. По-третє, є в країнах, де зараз перебувають наші українські біженці, такі дві думки. По-перше, за те, що біженці живуть за їхні кошти, тобто податки. І дуже багато ситуацій вони перебільшують. Вони перебільшують та гіперболізують, бо вважають, що вони мають на те право. Також є думка за те, що кожен отримав те, на що заслуговує. І вони правда так кажуть. І звісно, що ця ситуація не подобається ні українським біженцям, ні людям, які їх приймають. Кожен буде тягнути покривало на себе та свої особисті кордони тримати. Тому, будь ласка, перестаньте їх засуджувати, у кожної монети є дві сторони медалі.